О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні я хотів би поговорити про таку гру, як Genshin Impact. Для початку, ті, хто одразу почнуть хейтити мене за це відео, коли побачать прев'ю, мушу зазначити, я і сам грав в цю гру, коли вона вийшла, але перестав грати одразу після початку повномасштабної війни. По-перше, <laughs> не було часу на це. По-друге, колись десь чув про якісь там зашквари цієї гри, але не став тоді розбиратись, ну, гра з Китаю, ну, AliExpress теж з Китаю, ну, TikTok теж китайський, не буду ж я за основу для відео брати той факт, що усе, що зроблено в комуністичному Китаї, це треба відміняти. Ще з того часу, коли я робив відео про TikTok та Telegram, я зрозумів, що людям потрібно більше інформації, щоб покинути якийсь проєкт, який так чи інакше підтримує чи фінансує війну проти України. Що ж, це те саме відео, в якому я розповім вам про усі темні сторони гри Genshin Impact чи Impact. miHoYO, студія-розробник гри Genshin Impact, давно співпрацює з московитами. Ось, наприклад, реклама гри в Москві та Петербургі. Так, це було десь три роки тому, можливо, прям до повномасштабної війни, але ось вам реклама гри два роки тому. Повномасштабна війна йшла повним ходом. Усі кричали, що треба бойкотувати Московію, що виробникам та фірмам треба виводити свої офіси з Московії. Ну, але китайські розробники, звісно ж, забили на це болт. Тобто студія заплатила московитам за рекламу їхньої гри. Це значить, що частина грошей з реклами пішло в бюджет Московії через податки, за які потім купляють кулі та ракети. Це, до речі, не єдина реклама, яку розробники гри купляють у московитів. Є ж ще купа блогерів-москвопітеків, які постійно рекламують цю гру, або ті, що рекламують сайти, які займаються прокачкою персонажів в грі чи продають внутрішню валюту гри.
А ведь за те же пять лет можно было бы неплохо раскачать аккаунт в Геншине. Правда, это можно сделать еще быстрее с помощью сайта Genshin Loot от сервиса Купикод. На сайте огромное количество кейсов, из которых можно выбить не меньше кристаллов. Есть возможность играть и бесплатно, получая бонусы за приглашение друзей, авторизацию и подписку. Ну или если вы просто будете заходить на сайт каждый день, забирая бесплатный кейс.
А це все гроші, гроші і потім ракети в нашу сторону. Після початку повномасштабного вторгнення студія купила рекламу у українських блогерів, але не заплатила за рекламу. Наших блогерів просто кинули на бабло. В той же час московицьким блогерам студія платить наперед чи після виходу відеоролика.
Третье, я хочу сказать, то, что в этом ролике будет реклама, реклама того бренда, который сто двадцать шесть дней кормил нас завтраками. Они просили нас убрать флаги Украины, они просили нас принять сторону нейтралитета, что мы не мы, хата не моя, я вообще ничего не знаю, моя хата с краю. Поэтому увидите этого клиента, это китайский бренд Genshin Impact, он поддерживает войну, он поддерживает агрессию, они нам не заплатили деньги за продакшн, они нам... Они нас просто кормили сто двадцать шесть дней завтраками. Агентство нам тоже не вернуло никакие затраты. Мы потратили огромное количество денег на эту рекламу, она должна была выйти, ее уже утвердили, но за счет того, что они поддерживают войну, они против того, чтобы мы выставляли украинские флаги у себя на аватарке, и поэтому они нас кормили, кормили, кормили и до сих пор кормят завтраками, и я уже так больше не могу.
Так, до Rune Factory є питання, але сьогодні не про це. Наступний зашквар стався майже через рік після початку повномасштабної війни. Українським гравцям на пошту почали приходити листи із запрошенням на фан-зустріч на Московії. Так-так, українських гравців не відрізняють від московитів. Пізніше розсилку листів із запрошеннями відмінили. Але фан-зустріч на Московії не відміняли. Ну і звісно ж, в грі немає української, що в принципі вже <laughs> не дивно, враховуючи зашквари, які я перелічив вище. В жовтні двадцять третього року розробники гри зробили колаборацію з московицькою піцерією Додо Піца. Звісно ж, черги були скажені, а в Україні жодного такого заходу чи колаборації не було. Ні до повномасштабної війни, ні під час, бо для організації таких заходів доведеться домовлятись з московицьким офісом. Бо в нас немає офісу miHoYO. miHoYO всюди робить вигляд, що вони, як і Китай загалом, нейтральні, ну, до війни. Що вони начебто не підтримують жодних із сторін, але от так несподіванка, студія тримає у себе працівників з Московії, які, до речі, там і живуть, на Московії. Тобто студія платить зарплатню цим розробникам, які живуть на Московії, які сплачують податки. А я вже говорив, що з податків частина грошей іде на війну проти нас. Я розумію, відмовлятись від гри, в яку ви граєте роками, важко, але граючи в неї, навіть якщо ви не донатите в гру, ви популяризуєте її. Гра піднімається в рейтингах, у усіляких там стім-підбірках, в Діскорді видно, хто в що грає, і таким чином в гру можуть почати грати ті самі люди, які несвідомо витрачають кошти на донат в грі. Це доволі часто бувають діти, які узяли карточку у батьків, щоб купити ігрову валюту чи якийсь там скінчик. Тож прошу вас бути більш свідомими і зробити свій вибір на користь завершення гри в китайську гру. Такий от Каламбур? Знаю, аналогів від європейських чи американських студій, мабуть, поки що немає. Принаймні я не чув, можливо, ви знаєте, напишіть в коментарях. Але як варіант можу запропонувати вам пограти в Warframe. Там є і українська повна локалізація, ну, правда, озвучки ще немає. І, наскільки я пам'ятаю, розробники збирали кошти на допомогу українцям. Це не реклама, вони мені не платили, вони навіть не знають, хто я. А зараз я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Зе Ес У, ну чи на волонтерку. Цього разу я розігрую тубус від підривачів, які мені люб'язно передали з добровольчого формування Чорнобаї Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Будемо збирати на ремонт техніки для ловців шахедів. Умови участі дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один. Один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Розіграш проведемо вже двадцять дев'ятого березня в прямому ефірі. Але це не усе, що я буду розігрувати. Побачите. Більше подробиць буде пізніше в спільноті Ютуба. Я вже відправляв хлопцям три прилади нічного бачення, десять тактичних рукавичок і десять мультитулів разом з власноруч спаяними акумуляторами. І на додачу зараз я ще замовив п'ять приладів нічного бачення, але, на жаль, цього мало. Тому додатково я відкриваю збір на потреби добровольчого формування Чорнобаї, Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Долучайтесь хто скільки може. Кожна гривня, кожні дві гривні, три, п'ять, десять важливі і можуть допомогти на Херсонському напрямку. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та, ну, навіть крипта. Вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Інстаграм, або хоча б, ну, хоча б номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись, або ці кошти я перекинув в банку на потреби бригади. Звіти будуть, як завжди, після закупівлі і після розіграшу лота. Дякую усім небайдужим за ваші вподобаєчки, коментарі, репости. Це реально дуже допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете і мені задонатити. Або можете оформити будь-яку підписку із доступних Під цим відео на мій канал. Ну, ви зрозуміли. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, нашої русофобії ніколи не буває забагато.